Після виходу з нарадчої кімнати оголошується ухвала, прийнята за результатами сьогоднішнього засідання. 18 березня 2016 року Господарський суд Кіровоградської області в складі судді Макаренко розглянув матеріали справи за позовом Комунального вищого навчального закладу Олександрійське училище культури до первинної профспілкової організації Комунального вищого навчального закладу Олександрійське училище культури Вільної профспілки освіти і науки України за участі третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача, реєстраційної служби Олександрійського міськрайонного управління юстиції Карпової Людмили Григорівни, Кунакової Алли Володимирівни, Стрельник Наталії Дмитрівни за участю третьої особи без самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача первинної профспілкової організації Олександрійського училища культури про визнання недійсним рішення засновників та протоколу установчих зборів. Представники учасників судового процесу: від позивача Булахова, від відповідача голова профспілкової організації Карпова Лисюк, від третьої осіб Карпова, інші треті особи участі не брали. Комунальним вищим навчальним закладом Олександрійське училище культури подано позовну заяву до Господарського суду Кіровоградської області БН від 20 січня цього року, яка містить вимоги до первинної профспілкової організації Комунального вищого навчального закладу Олександрійське училище культури Вільної профспілки освіти і науки України наступного змісту: витребувати з реєстраційної служби Олександрійського міськрайонного управління юстиції Кіровоградської області реєстраційну справу від 9.12.2014 за номером 22, прийняти рішення, яким визнати недійсним рішення засновників установчих зборів і протокол зборів від 4 жовтня 2014 року про утворення профспілки і її виборного органу профспілкового комітету під назвою Первинна профспілкова організація Комунального вищого навчального закладу Олександрійське училище культури Вільної профспілки освіти і науки України та зобов'язати реєстраційну службу Олександрійського міськрайонного управління юстиції Кіровоградської області виключити з реєстру об'єднань громадян відомості про зареєстровану первинну профспілкову організацію Комунального вищого навчального закладу Олександрійське училище культури Вільних профспілок освіти і науки України за номером 29 від 9.12.14 року, стягнути з первинної профспілкової організації на користь позивача судовий збір в сумі 2756 гривень. Ухвалою від 25 січня 2016 року вказану позовну заяву прийнято до розгляду, порушено провадження у справі. Вказаною ухвалою на підставі норм статті 27 ГПК України за ініціативою суду до участі у справі в якості третіх осіб, що не заявляють самостійні вимоги на предмет спору на стороні відповідача, залучено реєстраційну службу Олександрійського міськрайонного управління юстиції, а також Карпову, Кунакову і Стрельник, оскільки рішення з даного спору може вплинути на їх права та обов'язки. Також вказаною ухвалою на підставі норм статті 27 ГПК України за ініціативою суду було залучено до участі у справі в якості третьої особи без самостійних вимог на предмет спору первинну профспілкову організацію Олександрійського училища культури.
З тих же підстав, оскільки рішення з даного спору могло вплинути на її права та обов'язки. 5.02.16 року на адресу Господарського суду Кіровоградської області надійшли письмові пояснення від Олександрійського міськрайонного управління юстиції Кіровоградської області за реєстраційну службу з проханням у зв'язку з проведенням реформування органів юстиції розглянути клопотання про заміну третьої особи, що не заявляє самостійних вимог на предмет спору, відмовити задоволення позовних вимог щодо визнання недійсним рішення засновників та протоколу установчих зборів та виключення з реєстру об'єднань громадян відомостей про профспілку, а також розглянути справу за відсутністю представника управління юстиції. Крім того, разом з супровідним листом на виконання ухвали суду на адресу суду було надано копії документів реєстраційної справи відповідача. Від первинної профспілкової організації Олександрійського училища культури на виконання вимог ухвали надійшли копія статуту, відомості щодо легалізації профспілкової організації, письмові пояснення щодо позовних вимог та копія виписки серії АВ номер 702 444. У письмових поясненнях зазначено, зокрема, що первинна профспілкова організація Олександрійського училища культури підтримує позовні вимоги у повному обсязі, а також просить розглядати справу за відсутності її представника. Третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача Карпової, Кунакової і Стрельник 12.02.16 року на адресу Господарського суду Кіровоградської області на виконання вимог ухвали 25 січня надійшли разом із супровідними листами заяви однакового змісту, в яких зазначено, що оскільки процедура визнання недійсним рішення засновників та протоколу установчих зборів про утворення первинної профспілкової організації та її виборного органу законодавством України не передбачено, то рішення засновників не може бути визнано недійсним жодним органом, в тому числі й судом. З огляду на це Карпова Людмила Григорівна, Кунакова Алла Володимирівна, Стрельник Наталія Дмитрівна не вбачають ні можливості, ні підстав як для висловлення позиції щодо позовних вимог, які є за твердженням вказаних осіб абсурдними, так і для надання пояснень щодо реалізації своїх прав. Відповідач у відзиві на позовну заяву та на заяву про зміну предмету позову зазначив, що оскільки процедура визнання недійсним рішення засновників та протоколу установчих зборів про утворення первинної профспілкової організації та її виборного органу законодавством України не передбачено, то рішення засновників не може бути визнане недійсним жодним органом, в тому числі й судом, а первинна профспілкова організація не може виступати належним відповідачем у суді. Крім того, оскільки первинна профспілкова організація сама себе до реєстру об'єднань громадян не вносила, то й не має ні повноважень, ні можливостей виключити відомості про профспілку з реєстру об'єднань громадян. З огляду на викладене, зазначає відповідач, позов КВНЗ Олександрійське училище культури є абсурдним, тобто таким, який не може бути задоволеним. У відзиві також зазначено, що оскільки первинна профспілкова організація не є суб'єктом підприємницької діяльності, то вона не може виступати стороною в судовому процесі, відповідно, не може бути належним відповідачем у справі, яка розглядається господарським судом.
Ухвалою від 3.3.16 року розгляд справи в судовому засіданні відкладено на 18 березня, сторіни зобов'язані надати документи та докази, необхідні для розгляду спору по суті. 11 березня цього року до господарського суду надійшла заява комунального вищого навчального закладу Олександрійське училище культури від 9 березня 2016 року про зміну предмету позову, в якій позивач зазначає, що вимога про зобов'язання реєстраційної служби Олександрійського міськрайонного управління юстиції Кіровоградської області виключити з реєстру об'єднання громадян відомості про <clears throat> зареєстровану первинну профспілкову організацію комунального вищого навчального закладу Олександрійське училище культури Вільної профспілки освіти і науки України за номером 29 від 9.12.14 року заявлено помилково та безпідставно, оскільки розгляд справи по суті господарським судом Кіровоградської області ще не розпочато, керуючись приписами частини 4 статті 22 ГПК України, позивач зазначає, що він змінює вказаною заявою предмет позову та просить визнати недійсним та скасувати рішення засновників установчих зборів і протокол зборів від 4 жовтня 2014 року про утворення профспілки і її виборного органу профспілкового комітету під назвою Первинна профспілкова організація комунального вищого навчального закладу Олександрійське училище культури Вільної профспілки освіти і науки України, на підставі якого реєстраційною службою Олександрійського міськрайонного управління юстиції Кіровоградської області був підтверджений заявлений цією профспілкою статус, а відомості про неї були включені до реєстру об'єднання громадян за номером 22 від 9.12.14 року. Стягнути з первинної профспілкової організації комунального вищого навчального закладу Олександрійське училище культури Вільної профспілки освіти і науки України на користь комунального вищого навчального закладу Олександрійське училище культури судовий збір в сумі 2756 гривень. Враховуючи передбачене нормами статті 22 Господарського процесуального кодексу України право позивача до початку розгляду справи по суті змінити предмету позову шляхом подання письмової заяви, Господарський суд ухвалою від 12 березня 2016 року задовольнив заяву комунального вищого навчального закладу Олександрійське училище культури від 9.3.16 року та призначив вказану заяву до спільного розгляду з позовною заявою в судовому засіданні 18 березня цього року о 14 годині. Господарський суд враховує, що оскаржене позивачем рішення засновників установчих зборів і протокол зборів від 4 жовтня 2014 року про утворення профспілки її виборного органу профспілкового комітету під назвою Первинна профспілкова організація комунального вищого навчального закладу Олександрійське училище культури Вільної профспілки освіти і науки України прийняті громадянами Карповою Людмилою Григорівною, Конаковою Аллою Володимирівною, Стрельник Наталією Дмитрівною, а не первинної профспілкової організації комунального вищого навчального закладу Олександрійське училище культури Вільної профспілки освіти і науки України, а тому за своєю правовою природою не являється актом в розумінні норм статті 12 ГПК України.
Господарський суд звертає увагу позивача, що протоколом від 4.10.14 року тільки оформлені рішення, які прийняті на установчих зборах, а саме про створення первинної профспілкової організації, про прийняття статуту, про вибори керівних органів, про вибори ревізійної комісії, про реєстрацію первинної профспілкової організації, а тому протокол не може бути предметом розгляду в господарських судах України. Враховуючи, що вказані рішення, які оформлені протоколом від 4.10.14 року, прийняті вищезазначеними громадянами Карповою, Кунаковою і Стрельник, а не первинною профспілковою організацією, Господарський суд за власною ініціативою на підставі норм статті 24 ГПК України залучає до вказаних осіб в якості інших відповідачів, оскільки позивач не надав господарському суду заяву про заміну неналежного відповідача на належного. Враховуючи викладене та вимоги статей 1-21 Господарського процесуального кодексу України, відповідно до яких позивачами та відповідачами в господарському суді можуть бути підприємства, установи, організації, інші юридичні особи, в тому числі іноземні, громадяни, які здійснюють підприємницьку діяльність без створення юридичної особи і в встановленому порядку набули статусу суб'єкта підприємницької діяльності, мають право звертатися до господарського суду згідно встановленої підвідомчої господарських справ за захистом своїх порушених або оспорюваних прав і охоронюваних законом інтересів, а також для вжиття передбачених цим кодексом заходів, спрямованих на запобігання правопорушенням. У випадках, передбачених законодавчими актами України, до господарського суду мають право також звертатися державні та інші органи, фізичні особи, що не є суб'єктами підприємницької діяльності. З огляду на норми статті 12 ГПК України, якою визначено підвідомчість справ господарським судам, такими фізичними особами, що не є суб'єктами підприємницької діяльності та які мають право звертатись до господарського суду, можуть бути фізичні особи, зокрема, які є учасниками спорів, що виникають з корпоративних відносин, або фізичні особи, які заявляють вимоги до боржника, стосовно якого порушено справу про банкрутство. Оскільки матеріали справи не містять доказів того, що фізичні особи Карпова, Кунакова і Стрельник є суб'єктами підприємницької діяльності, є учасниками спорів, що виникають з корпоративних відносин, або є фізичними особами, які заявляють вимоги до боржника, стосовно якого порушено справу про банкрутство, вони не можуть бути стороною у справі в господарському процесі. Відповідно до пункту 1 частини 1 статті 80 ГПК України, господарський суд припиняє провадження у справі, якщо спір не підлягає вирішенню в господарських судах України. За таких обставин, на підставі зазначеної норми статті, господарський суд припиняє провадження в даній справі. Такої ж правової позиції дотримується Вищий господарський суд України у своїй постанові від 23 лютого 2010 року у справі 12/54, в дужках 18/96. Клопотання третьої особи Олександрійського міськрайонного управління юстиції Кіровоградської області про заміну третьої особи, що не заявляє самостійних вимог на предмет спору у зв'язку з проведенням реформування органів юстиції, та клопотання позивача про вихід за межі позовних вимог при ухваленні судового рішення Визнати незаконним утворення профспілкового комітету первинної профспілкової організації комунального вищого навчального закладу Олександрійське училище культури Вільної профспілки освіти і науки України з підстав порушення вимог законодавства та статуту Вільної профспілки освіти і науки України не підлягають задоволенню, оскільки дана справа не підлягає розгляду в господарських судах України. Відповідно до норм статті 7 Закону України про судовий збір, сплачений позивачем судовий збір повернути позивачу за його клопотанням за наявності підтвердження про його зарахування на відповідні рахунки в Державному казначействі. На підставі вищевикладеного, керуючись статтями 1, 12, 21, 24, 80, 86 ГПК України, господарський суд ухвалив залучити до участі в якості інших відповідачів до участі у справі 912/206/16 громадян Карпову Людмилу Григорівну, Конакову Аллу Володимирівну, Стрельник Наталію Дмитрівну, припинити провадження у справі номер 912/206/16, повернути позивачу сплачений судовий збір за його клопотанням за наявності підтвердження про його зарахування на відповідні рахунки в Державному казначействі. Копію ухвали направити учасникам судового процесу. Ухвала про припинення провадження у справі може бути скаржена до Дніпропетровського апеляційного господарського суду через Господарський суд Кіровоградської області в порядку, передбаченому Господарським процесуальним кодексом України. Суддя, підпис. Ухвалу можете отримати в канцелярії в понеділок, подавши відповідну заяву або роздрукувати з єдиного державного реєстру. Зрозуміло все?
Да.
Все, шановні, засідання закінчено. До побачення.
До побачення.
До побачення.